Пікар.
Да.
English or Spanish?
Вас вітає гільдія геймерів України.
Коротше, усім привіт вже в 5000-й раз. <laughs> Дякую за музичний супровід. Чому п'ятитисячний раз, це не важливо. <laughs> Давайте просто інструменти візьмемо і поїдемо. Не будемо розповідати, що я даун. <laughs> Суджую, не засуджую. У мене просто на налаштуваннях на той мікрофон стояв, коротше, в цьому прикол був.
Панікора.
А ти типу просто по колу пробіг?
Да.
<laughs> Сильно, потужно.
Незламно.
Саме так.
А де ця шлюха?
Так. Рок, ти якийсь дуже сміливий. Це тебе вб'є.
Ken je dat moment dat je in een hoekje ligt te spacen en iedereen denkt, gaat het wel goed?
Дякую.
Дякую, каже. Та нема за що.
Блять, піде.
Шляпа дурна нахуй. Пошла нахуй, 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 пошла.
Знаєш, тут це буде в історії рекорд по самому довгому запікуванню.
А він. А, то я мертва.
Сірок. 150 плюс 150. <laughs> Сірок, English or Spanish.
Met hem, geloof mij.
Там аптечка була, братан.
Та я питаюсь, блядь, ти не бачиш, я таку перну, блядь, і воно все сразу. Я в тебе камінь спіщу.
Та ну, блядь!
<laughs> Ого, близько, дуже
Та ну.
Ого, ого, дуже близько.
близько. Ого. Я перед глядачами дуже вибачаюся, що ми обираємо саме такі ігри, де треба мовчати. <laughs> Чмок.
Там на другому поверсі над цією кімнатою ще дві аптечки лежать.
Вона одна.
Ти ж там.
Ну ёб твою мать.
У мене є аптечки, там купа всього ще. Блядь.
А що воно так багато звуку створює? Абаба, абаба. Охо. Ку-ку. Ку-ку, гамункул. Еу, дурачок.
Федя. Федя, блядь.
Федя.
Є.
Ура.
Ура!
Що? Ой, а що по FPS-у?
140.
Який 140? У мене 20 від сили.
О, от і я про це.
О, тут вже все погано. А тут та сама шляпа буде? Чи нова шляпа?
Нова, я думаю, якась.
Еу. Yeah?
Сука, нахуй, нахуй біжить. Сука, тут тупик.
Я собі.
А кольор?
<laughs>
Прикольно.
Страшно. Яна, чекай.
А.
У мене погана новина. Гарна і погана в одному. Дивись.
Ну. А погано.
А, що треба в них ховатися.
Ти тут. А, тут туалет. Ні, не туалет. Ай, блядь, іди нахуй.
А воно тупе не бачить?
Він не може їх зламати.
Ти що, дурак? <laughs> Не може зламати. Давайте, поки вони грають, я зроблю огляд на капібару. А, в шапоці п'є. Це точно раф на безлактозному. Оу, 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 оу. Пікар.
Да.
English or Spanish?
Тут шуруповерти ще якісь треба.
А, Сірок, шуруповерт ще потрібен.
Де різак треба?
А, так я його скинув, блядь.
А де?
А де шуруповерт надо?
А, позаду на хвості. Отут. Угу. О, лол.
Ну, скажу так, мені вже не подобається.
Може, на два хоч поділимося? Хоч?
Сірок, на два нема сенсу ділитися, нас зараз на нуль всіх поділять. Ту бомбу заплантав.
Я. 1488 не підійшло. Сука.
Суджу.
Ой. Ебать, у неї їбліще, сука, стрьомне.
Ну, я усрався <laughs> трішечки. А знаєш що?
Тихенько.
Ну реально, а как? А який сенс пінгвіну? О, о. Бач, не бач.
Загадка. У Сірка було дві аптечки. <laughs> Федя здох як лох, залишилась одна. Пікар в ахері просто бігає, дивиться, як я здихаю. Працює артилерія.
Беги, сука, беги!
Та-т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 а.
Блядь.
Ну. Федя. В смысле, хто? Ви єдині, хто в живих залишився. Тепер тільки Федя.
Смачного.
Ну і сквозь двері нахуй їбашить. Як чертольот їбаний.
А, у мене тут пароль 6421.
Да, я бачу.
Ну це та хуйня, де я вводив.
Заходить якось сталкер.
Та й.
Блядь, Федя, ёб твою мать.
А я до чого?
Та ти ж, блядь, пиздиш, блядь, на весь корпус. От можна помовчать, блядь?
Опа, опа, давай, давай, сюда, сюда. Ай, я тя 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 ра та ка та ка ка ку ку ки ки ра кей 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 ку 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 ки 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 ра та ка те пу пу.
Неправильний пароль. Значить, в зоні чорний сталкер. Мене зламаний є червоний. А мене за що? А мене за що? То чому, кричить Яна, прибігають за сірком, а вбивають мене?
Все, тихо.
Ага, як на мене байтити, то довбойоб.
Та замовкни!
Ео, пацани. Та чому знов я? Якого хера ти побачила мене? Ого. Ніфіга. Oh my god, ще одна. Лутбокси. Відчиняємо, дивимось. Ага, нічого. Неочікувано. А що тут у нас? Опа.
Пирожочек с ничем.
Тож в цьому боксі. Опа. Як неочікувано. І приємно. Ця гра, от саме оцей рівень, котрий ти зараз проходиш, це демонстрація.
Open case Genshin Impact.
Опа. А це останнє?
Это добре. Да.
Клас.
Твоя оцінка гри.
Мінус 500 із 10.
А взагалі від 1 до 10. Ні, ладно, на цей раз я дозволяю навіть 0 з 10.
0.
Ну, я одне дам 0. Типу, якщо її доработати, щоб не багала так, то ну, хай буде 4. Ну, скучно.
Ми просто сильно втомились, блядь. Тут веселухий вагон можна, блядь, сделать. А ми не можемо, бо я вже лично спать хочу як 4 часа, нахуй.
Я поставив поки 4, бо мене бісять такі ігри.
Логічно, логічно.
Типу, як задумка весела, але нема чого веселого робити, бо занадто великі
Ну да.
Да.
локації для такої команди. Типу, ну, якби в п'ятьох би грали, можливо, так, але для чотирьох друга прям взагалі занадто велика після першої, якщо порівнювати так мапи, бо там три поверха, на першій локації два поверха, але вона маленька, а тут взагалі якісь лабіринти.
Плюсую. Ну, може хтось скаже, що, типу, що хардкорненько, типу, що класно, хардкор. Але, ну так, на любителя, вибач.
А хотите прикол? Це я максимально збалансований для нас ворога поставив. Ми на мідіум грали. Типу, тут є ще hard і експерт. Ми грали на мідіум.
Ух тишка.
Ну, я скажу тепер.
Да, ми два рази перебили Яну.
Оце друга лока, коли ми з Федєю були в...
А, кстати, там.
Та й...
Я заткнувся.
Яна, кажи.
Хоч.